Друзі, японська якість, ціна, надійність. Зустрічайте Suzuki Kizashi. Автомобіль одинадцятого року було привезено з Америки з пошкодженням по передній частині, тобто бампер та капот, а все інше у нас в рідному окрасі. На даний момент часу автомобіль без нарікань, це двохлітровий, а повнопривідний автомобіль. До речі, під повний привід підключається. А, тобто витрати палива мінімальні, як то кажуть, на даному автомобілі. Да, є сліди експлуатації, да, але що поробиш, нічого страшного в цьому я взагалі не бачу. Маємо задні парктроніки, маємо люк. Це середньорозмірний седан, е- безключовий доступ, до речі. Безключовий доступ. Це дуже чудово. Ось так виглядає у нас салон в автомобілі. Це у нас а, бежевий, біленький колір дверних карт, самого салону. Це у нас шкіра комбінована. Точніше, чиста шкіра, але вона у нас перфорована. Обдуви задніх пасажирів, ну просто шик, просто шик, повністю білий салончик, люк, <clears throat> безключовий доступ, ще раз нагадую, що він у нас присутній, як то кажуть. Ну, дверні карти в ідеальному стані. Пам'ять сидінь, електрорегулювання. Є така невеличка потертість на сидінні, але кому потрібно буде, перешиє, тому що ціна даного автомобіля вас здивує. Для одинадцятого року двохлітрового на повному приводі ціна буде дев'ять тисяч. Що ми маємо? Мультикермо, ось така панель для водія, е, музика, підключається Bluetooth, A U X, е, радіо, інжектор, прожектор і все тому подібне. Автомат, ну, класний, класний варіант. До десяти, до дев'яти, я б сказав, на автоматі, повний привід. Та ну, це просто шара, а не тачка. Тому, друзі, всі ви знаєте, де ми знаходимося. Приїхали, потестили, забрали.